Гроші, крипта, гроші, кри- к- гроші, крипта, Бетховен, гелік, дівчатки, дівчатки. Я, я, ма- я маю, я маю стати багатим і успішним! Я народився в дуже маленькому віці, але вже з моменту мого першого вдиху я чітко розумів, що народжений бути мільярдером. Більше того, мені пощастило з'явитися у світі у найбагатшому місті нашої планети – в Черкасах. Тунайт the night. Я підскочив з ліжка, бо був на мільярд мільйонів відсотків впевнений, що саме цієї ночі доля дала мені шанс знайти той самий секрет, який зробить мене багатою, успішною альфа-самцем. А далі було як в тумані. Мої очі осліпило божественне світло, і я побачив його. Ми з вами вже знайомі з персонажами, які заявляли, що насправді дітей народжують чоловіки, що С Р С Р теж розвалили жінки, що і бритися заставляють жінок теж інші жінки. Але повірте, ось цей персонаж переплюнув всіх попередніх в конкурсі під назвою «Найбільша словесна діарея в світі». Запасайтесь вогнегасниками, бо я вас тушити не буду.
Девушки, которые делают пых-пых, самые легкодоступные. Они уже перешли порог порядочности, который не ограждает их ни от чего. Если ты видишь, что она бень-бень делает, значит, на первом свидании сто процентов можно получить то, что ты желаешь. <laughs> Даже если она скажет, что мне это не интересно. Интересно еще как. Просто главное, как попросить.
Так, по-перше, що таке пих-пих і день-день? І що це за сценарій такий, в якому ти приходиш на перше побачення і перше, що робить дівчина, замість того, щоб розмовляти, це пих-пих і день-день. Я, звісно, багато різних фільмів для різних вікових категорій бачив, але такого я ще не бачив. Я, наприклад, дуже люблю робити голландський штурвал з пацанами. Пих-пих! А ще мені подобаються данжен-мастери. День-день! Ти навчись хоча б мінімальні сенси вкладати в то, що ти намагаєшся донести. Ми всі розуміємо, що ти супер, ультра, мега, альфа, самець, цыпленок, бройлер дві тисячі плюс, але давай трошечки поменше от этих пих-пих, чух-чух, день-день і що там в тебе ще.
Мужчины умеют любить сильнее, чем девушки, и это факт. Мужчина никогда не требует ничего взамен, он отдает все, что у него есть. А это постоянно. А что ты мне дашь взамен? Вот если ты не будешь мне давать взамен, то я уйду к Петьке, соседу своему. И ты вспомни, мужчина всегда помнит про свою первую любовь. Сколько бы у него ни было женщин, он всегда помнит про ту самую первую. А девушка только рассталась, уже побежала к другому, уже она беременна. Как перчатку выкинула. Во!
Слухай, якщо в кінці твоєї фрази додати, що це факт, то фактом воно від того не стає. Для цього треба, ну, хоча б якісь докази. Наприклад, дослідження, якщо такі існують. Бо такі я можу сказати, що завгодно. Ну, наприклад, мужчини, у яких є татуїровки, у них від'ємний інтелект. Сподіваюсь, аналогію всі зрозуміли, тому що я буду дуже тупо виглядати після цих слів.
Ну, якщо ви не поняли. А взагалі я вам для чого це все показав? Дуже запам'ятаєте фразу про те, що чоловік в стосунках не потребує нічого взамін, що це жінки у нас ідуть і перебирають чоловіками, шукаючи для себе кращий варіант. Запам'ятайте.
Хищник мужчина – это тот, кто не входит в отношения по одной простой причине. Он видит, сколько выбора вокруг него. Ленка дала это, Светка дала это, Наташка дала это. Та красоту, та готовка, та порядочность. И он между ними скачет, пляшет, как пятьдесят оттенков серого. А тот, который с одной катает, ну это скучный тип. С ним лучше вообще никак не взаимодействовать именно в мужском кругу. Я с такими не люблю общаться.
Так погоди, ти ж сам казав, що це жінки у нас перебирають чоловіками, і от тільки мужчина здатен по-настоящему кохати, віддаючи всього себе. А тут ти тепер кажеш, що такий мужчина це скучний тип, і з такими краще не общатися. Що відбувається? Ладно, ну може, парубок трохи помилився. Напевно, в наступному відео він таки виправиться.
Мне нужна девушка, у которой мир будет крутиться только вокруг тебя. Реализованная и самодостаточная, которая уже всего добилась и нашла себя, не нужна. По причине той, что она постоянно будет пилить мозги и расставлять личные границы. Это мне не нравится, то мне не нравится, да я чё? Мне зато нравится, тебе-то чё должно нравиться? Найди себе чистый лист, который не видел ни разу мира. И под себя сделай королеву, принцессу, которая будет покладистой, готовить, стирать, убирать, ценить, любить тебя. А те, которые уже себя нарисовали, зачем?
Так, стоп. Ти ж буквально сам тільки що в попередньому відео казав, що тобі не надо ніяка дівчина, бо навколо багато вибору, а тепер ти кажеш, що надо. Мене, якщо чесно, лякають нинішні наративи, які пропагандують сучасні коучі для чоловіків по відношенню до жінок. Самодостатня жінка тобі не треба, синок, бо вона вже прохавана і не дасть себе образити. Тобі треба знайти чистий лист, яку ти от взяв і під себе воспитав, щоб вона не могла постояти за себе, коли ти почнеш себе поводитись з нею як покидьок. От я часто під своїми ж відео читаю коментарі від чоловіків, знецінюючи, які пишуть, що от, це все женщини понавигадували цих термінологій, типа аб'юзер, такого не існує. Але щось от я ні разу на просторах інтернету не бачив відосу, де жінки на повному серйозі говорили б, що треба знайти собі маленького хлопчика-дурачка, який життя ще не бачив, і виховати під себе. А от від чоловіків тут якби далеко ходити не треба, ось ж вам я вам ці відоси і показую. Але знаєте, в цій всій ситуації я знайшов певний плюс, адже сам цей хлоп видав нам інструкцію по тому, як працюють ці маніпулятори і як вони собі шукають жертв. Тому найкраще, що ви зможете зробити для себе, це стати ось цією самодостатньою людиною з особистими кордонами, якою не вийде маніпулювати. І хоч на словах це звучить дуже легко, я розумію, що насправді це дуже важко. Важко з ось такого до ось такого дійти за клацанням пальця.
Особливо, коли близькі та оточуючі й далі продовжують тиснути на вас, тому що їм дуже зручно, коли ви ось така. Та все ж, ви тут не просто так, і в мене є дещо для вас. десяте жовтня вважається днем ментального здоров'я. Нехай для вас це буде невеличким нагадуванням того, що про себе та своє ментальне здоров'я треба піклуватись. Якщо ви постійно перебуваєте в стресі, у вас проблеми на роботі чи в особистому житті, не соромтесь і звертайтесь за допомогою до психологів. Я вам постійно наголошую на тому, що як же ж круто, що в нас в Україні є Mindly. Вони допоможуть вам підібрати класного психолога. Все, що вам потрібно, це просто пройти невеличкий тест за посиланням в описі під цим відео або ось скануючи ку ар-код на екрані. А до нагоди Дня ментального здоров'я і також від себе я дарую вам промокод пан сім, за допомогою якого ви отримаєте знижку десять відсотків на першу консультацію.
Изменять я буду всегда. Об этом я девушек предупреждаю сразу, как только мы начинаем с ними отношения. Если они согласны, мы продолжаем. Если не согласны, ну иду искать другую. Я говорю ей, что ты не первая, ты не последняя, и ты будешь у меня не одна. Это мои достижения в первую очередь. И не собираюсь ради тебя только сворачивать горы какие-то. Ты же была предупреждена?
Боже, ну це обнять і плакать. Він от і старається, дивіться навіть обличчя, яке показує. Але зараз я вам поясню, як кожна адекватна людина реагує на подібні висловлювання. Я тварина, яка за рівнем розвитку залишилась десь поряд із шимпанзе. І бажано не зв'язуватися зі мною, бо я не вмію себе керувати і думати загалом теж не вмію, тому пока. І вообще, якщо раптом ви не зрозуміли з першого разу, то...
Я буду тебе изменять, и это безоговорочно, хорошо?
Нет.
Хорошо?
Нет.
А может быть вот так?
Нет.
Подумай, пожалуйста.
Больше.
Теперь нет никаких раздумий. Вот видишь, у всего есть свой потолок.
Нет.
Чесно, більше за все мене насправді тут дивують дівчата, які погоджуються зніматись в подібних відео. Я то й розумію, що всі ці відео знімаються для ось такого контингенту, яким загалом до сраки хто її чоловіка би гроші давав. Але якщо раптом мене дивляться подібні дівчата, ви обрали собі дуже слизьку доріжку. Скільки я подібних історій не бачив, нікому не вдавалось на ескорті заробити собі до кінця свого життя. Хіба якщо те життя ви плануєте дуже коротке. Та й ціна цього, м'яко кажучи, прямо аж дуже завелика. Але якщо ви і досі черта не розумієте, що він намагається нам тут донести, то дивіться пояснення.
Когда у мужчины есть вот это в достаточном количестве, для него автоматически открывается функция измены, и девушка ничего не может ему сказать абсолютно. А что она ему скажет? Скажет, что-то уйдет сразу. К кому уйдет? К верному, хорошему, доброму, любящему. Неинтересный эпизод.
Если девушка не такого мнения и говорит, что нет, я ни в коем случае не простила бы измену, значит, не встречала типа с хорошим количеством вот такого.
Якщо у мужчини є атета, то йому відкривається така функція, як подумать, і він не буде потім іти і знімати подібні відео. Але скажи мені, от що, дорогенький, ти оце так кричиш про свої зради, от це от все. Але що, якщо тобі зрадить дівчина? Що тоді буде? М?
Если тебе изменила девушка, лучшим решением будет никак на это не реагировать. Просто выставил вещи за дверь, лети, порхай и улыбайся, моя миленькая звезда. Больше мы с тобой никогда не повстречаемся. В ответ тишина. Не говори, что ты знаешь о том, что она содеяла. И не ищи того человека, с которым она это сделала. Виновата в первую очередь девушка в своих изменах мужчине.
Мене дуже забавляє, що він розповідає про те, що жінок треба виставляти на вулицю з речима, якщо вони тобі зрадили. Але на відео саме він стоїть на вулиці з виставленими речима. Що таке? Просчитався, но, но где? Ладно, ну якщо серйозно, він казав, що якщо у чоловіка є гроші, то жінка може закривати очі на його зради. Так давайте припустимо, що йому зрадила жінка, у якої є гроші. Тоді він, виходить, має теж закривати на це очі, чи як? Що це взагалі за примітивне мислення? Не все впирається в гроші та їх кількість. Ну, от таємницю Всесвіту розкрив. Не все! Звичайно, є якісь дівчата та чоловіки, які в стосунках знаходяться виключно через гроші. Але давайте об'єктивно, таких, дай Боже, якщо один із тисячі. Більшість починає стосунки, коли в них, та в них, коли в них гречка прилипала до всього, чого тільки можна, тому що грошей не було. І це нормально.
Мужчина, который презирает измену, не имеет никакого мозга, даже крошечного, потому что он смотрит на свои отношения в разрезе пары-тройки месяцев. Я такой влюбленный хищник, который посмотрел на нее в розовых очках. Взгляни немножко ниже, чуть вспотела, правда ведь? Поэтому так и поешь. Через несколько лет посмотрим, куда твой глаз загуляет, когда захочется чего-то свеженького. <laughs>
Взгляни немного вниз, у що-то спотело. Я от наче й слова чую, наче вони якийсь мають якийсь сенс мають мати. Ну що то вообще його не мають? Чого це раптом чоловік має почати зраджувати, якщо він в стосунках довше, ніж три місяці? Ну от чого? Та й взагалі, я, можливо, відкрию таємницю, але якщо вже так сталося, що не здатен ти на моногамні стосунки, то в чому просто проблема не вступати вообще ні в які стосунки і робити собі то, що ти хочеш, з тим, з ким ти хочеш, якщо вони на то все согласні? Ну от я дійсно це зрозуміти не можу. Ви вступаєте в стосунки, які подрозумівають певний набір правил в цих стосунках. Потім ви кажете: ні, не буду ніяких правил, хочу просто, щоб ти тільки со мною була і борщі варила, а я буду робити, що я хочу. Так ну нас, людей, і відрізняє від тварин той факт, що ми вміємо стримувати свої нейронні стимули і не піддаватися першому бажанню, яке виникає в оцій от голові. Якщо ти ще не дійшов до того етапу, коли ти не вмієш стримуватись, то, можливо, тобі треба в клітку, на повідок.
Моему деду давали девушки на первом свидании, и он рассказал мне свой метод. Называется он «Три касания». Как это все происходит? Это тогда, когда ты даешь ей постепенно привыкнуть к своему телу. Сначала обычным касанием ладони, это называется пятюня при удачной шутке. Она смеется, ты ей говоришь: отдай пятюню, она тебе откинула десять таких пятюнь, сразу можно переходить к приобниманию, легенькому такому. десять приобниманий, уже можешь заводить откровенный разговор и гладить ее по ноге. Четвертое касание должно происходить уже у вас дома.
А у мене тут що-то циферки не сходяться. Він каже три касання. Давайте рахувати. десять п'ятюнь і десять приобнімань. Ну і ще там якісь касання по ногам. Ну це ж явно більше, ніж три, правильно? Це, це більше, ніж двадцять. І взагалі в першому відео ти казав, що на першому побаченні дають дівчата, які роблять бень-бень і пих-пих. Чи що, все-таки вже не дають? Я от просто зараз намагаюся уявити цей сценарій першого побачення, в якому чоловік кожен раз, коли він жартує, він такий: а, ну що я? А, я пошутив, а ну давай! І кожен раз, коли ти даєш йому пітюню, він такий: один, два, три. Але ви не переживайте, наш клоун зараз нам ще більше крінжі навалить.
Если ты зовешь девушку погулять, а она тебе отвечает: вот когда я буду свободна, тогда мы с тобой встретимся. Скажи: моя хорошая, мой мир не крутится вокруг тебя. Вот когда я буду свободен, тогда мы с тобой и увидимся. Либо найдем общее свободное время и договоримся о встрече. Твоя юбка пахнет так же, как и остальные. Поэтому будь добра, подстраивайся ты под меня, а не я под тебя. <laughs> Не попадайся в их тиски. Одна манипуляция породит их множество.
Зараз просто розірве на атоми. Давайте розберемо ситуацію. Ти сам кличеш дівчину на перше побачення. Ти, не вона. Ти. Вона відмовляється, бо зайнята. Так буває. Люди працюють. Тобі це треба, не їй. Якби вона хотіла, вона б позвала. Тоді, якщо її юбка пахне так само, як і всі інші, чому проблема покликати отих всіх інших, а не намагатись щось довести тій, яка тобі відмовила? Якщо вона тобі відмовила, то після цього спектаклю вона тим більше буде впевнена в тому, що зробила все правильно. Для мене цей діалог виглядає приблизно ось так. Привіт, підемо погуляти? Ні. Ах, да? Ну знаєш, що я і мамі розкажу тоді, що ти мені відмовила. І взагалі ти не одна, так у мене таких сто тисяч п'ятсот мільйонів, так багато. Так,
Лайфхак для девушек, до которых пристают назойливые мужчины на улице и не понимают, что такое слово «нет». Ну давай познакомимся. Нет, я тебе сказала. Ну давай, ну давай, ну давай. Говоришь, ну давай, пойдем сюда. Заходите куда-нибудь в переулок, где нет людей, и начинаешь показывать ему шоу.
Все, бери меня полностью. У него все желание отпадет, и он никогда не захочет с тобой взаимодействовать. Сразу же убежит.
Якщо чесно, я взагалі не знаю, як це коментувати. Це взагалі що? Це жарт, чи він серйозно? Бо от мені здається, що зараз він вже починає переносити свої якісь потаємні фантазії в реальне життя на отих дорослих фільмах, де він надивився. Я прям впевнений, що це він мріє, бо ось так от він підійшов до дівчини, і вона така: о, бах, трабадах, давай. І він такий: ох, блін, от это, конечно, не прийшлось мої двадцять п'ять копійок потратити на це, а тут, конечно, альфач. Вже б двадцять тисяч тіктоків з цього сняв. Від чистого серця, всім, хто дивиться це відео, хочу вам побажати, щоб вам ніколи в житті не попадались такі інфузорії туфельки. Але це тільки, якщо ви підпишетесь на мій канал. І ще сюди, і ось сюди. Все, пока.